Всім здрасте. Субару Аутбек сьогодні у нас в роботі. У якого є бампер, вже фарбований, який весь потріскався, зараз фокус вам покаже. Ось ось очечки тріщини. Ну, не буду по всьому бамперу показувати, бо їх тут до фені. І тут, і тут, тут. Але найбільше тут. І зараз наша задача зрозуміти, що з ним робити. Оскільки він весь у, у тріщинах, у павутинні, то треба його робити весь. Але як його робити, ми зараз, після того, як знімемо, зрозуміємо. Треба оцінити ступінь, що з ним було. Якщо він був вже розколотий, роблений, на ньому куча шпаклі висить, то ми робимо економ-варіант. Не знімаємо стару фарбу, намагаємось просто якось прибрати цю, це павутиння і переробити. Якщо він не робився і там все добре, шпаклі мінімум, заливаємо кислотою, знімаємо повністю все. Це перше. Наступне це задні арки, які мають отакі відшарування фарби, одна і друга. І все. Отаке маленьке, роботеньке. По зніманню бампера ніяких проблем нема. З тієї сторони у нас кліпса. Фари знімати теж не потрібно. Єдине, що під ними оці захвати дуже важко дістати, щоб не зламати оці кріплення, оці дірочки. Ножичком обережно піддіваємо і все добре. Значить, що ми помітили? Ми вже розібрали бампер, де подивилися внутрянку. Бампер не робився, не паявся. Мабуть, його фарбували через отакі проблеми, які були. Але що ми побачили найцікавіше? Ми подумали, що оця ніж, нижня частина, вона відділяється від бампера, бо вона структурна, бачите? Але виявилось все не так просто. Скоріш за все, були пошкодження нижньої частини бамперу, і щоб не паритись, купили структурну краску та пофарбували просто так.
Фарбу.
Фарбу.
І ми бачимо тепер отакі некрасиві місця. Не знаю я, що з цим робити, або знов структурною фарбою фарбувати, або знімати повністю все і робити все глянцеве. Зараз будемо консультуватися з власником авто. Так, інформації про те, як знімати оці накладки арок в інтернеті відсутні. Тому буде присутнє тут. Будемо знімати як, як получится. Ага, что у нас порогами вместе, блядь, вылазит? А грязище тут, мама моя.
Ты нашел, как снимать?
Ну, просто на себя сдергиваю.
Да тут приклеено.
Приклеено. Ну, тут обычные клипсы. Ничего такого.
Давай отрежем.
Ну, ножичком смотри, не повреди краску.
Я
Нічого важкого. Куча землі і прості отвори для отаких кліпс. Знімаєте, просто на себе дергаєте і все. Оце сьогодні швидкість, а? Все, чотири години і ми вже ґрунтуємо бампер. Повністю знизу знято оце покриття, яке було з балончику структурної краски. Структурна фарба, яка оце була знизу. І всі тріщини теж відсутні. Зараз заливаємо товстеньким слоєм акрилового ґрунта. Туди трохи лаку, щоб цей ґрунт покрив повністю, утопив і утопив е- відкритий пластик, який е- заволосився. Ми його втопимо. Туди еластичечки, чуть-чуть, щоб більш не тріскалось. І все. Прийшов наступний день. Все це висохло. Е- пудрою ми все намазюкали, щоб все це перетерти. Виглядає це ось так. Бачите, оце волосіння, воно таке не дуже з ним працювати, але ж, якщо ви, як я і казав, з лаком замішуєте ґрунтовочку, вона, вона стає такою з цим волосінням цільною. І от ми можемо побачити результат. Ось о... Давай наведись, блядь. Ось о волосіння. Бачите, да? Яке воно некрасиве. А ось як воно затерте. Файне, добре, гладеньке, прекрасне. Жодного грама шпакльовки не використано на цій, в цій роботі. Бампер ми просто е- з ґрунтовки зробили таким, який він і потрібен. Інші б шпаклювали. У нас уже готовы арочки под покраску. Были несколько таких моментов, пришлось подшпаклевать. Тут, тут. И бампер, хоть он уже и загрунтован, все равно нашлись вот такие недочеты, мы их дошпаклевали. Тут во время перетирания, не знаю почему, очень сильно заволосистость была. И когда перетирал, это сошло вместе с грунтом. Там, видимо, не очень сцепилось с той волосней, которая образовалась. Сейчас снял и заново перегрунтую. Ну, а тут так, просто черненькая полосочка. Тоже грунтану, чтобы уже все было в одном цвете и не париться. Дуже е, жарко на вулиці, тому на наступний день, рано вранці, о сьомій годині, я вже тут і готовий фарбувати. Також у нас є фари ще, які ми будемо лачити, коли нанесемо все чорне тут і вже будемо поливати все лаком. Зальємо ще і фари. Так, готове все, готове все, і зараз я не знаю, який у нас буде розхід фарби, але в мене ще є отакий схожий колір. От такий він синьо, синьо-чорний. Як на базу піде, оскільки у нас ще й сірий ґрунт, а не чорний, то, звісно ж, нам не буде хватати того об'єму, який ми замовили. Оце двісті п'ятдесят грамів не хватить.
Так, база лежить. Два слоя підложки, два слоя, ну, півтора слоя вийшло е, підібраної фарби. Все, починаємо наносити лак. Лак ми будемо наносити перший слой на деталі, а з другим слоєм вже покрию і фари. Так, ну що ж, фіналочка. Вже все пофарбовано і встановлено. Як можна, як можна побачити по кольору, дуже непогано. От на задньому крилі, е, як більш свіжіша фарба отут. Е, як, буцімто його вже фарбували. І ми зовсім не бачимо е, різницю у відтінку. Навіть з лючком бака і то є якийсь е, відтінок інший на свіжо покрашеній, на свіжо пофарбованій арці. Що не скажеш про бампер. Хоча, бачите, бампер фарбувався в один день, в один час з арками, але ж все ж таки від крила. Та ні, на, на камері не видно. Ну, яке, якесь все ж таки є різниця. Заглушка вже стоїть. Все стало дуже добре. От, тут можна побачити різницю в відтінку. Тут більш такий сіріший, тут більш насичений. Але ж мені здається, якщо полірнути весь автомобіль, то різниці зовсім не буде. Вигнав її на денне світло. По аркам зовсім ніякої різниці. Та на денному світлі і бампер дуже добре <laughs> співпадає. Мені завжди не подобається фінішний результат. От завжди. Може, один раз із десяти. Тому якщо я роз, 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 тому якщо я розказую в відео, що щось мені там не подобається, десь там щось колір не співпадає чи ще щось, то чисто мої такі зехери. Всі кажуть добре, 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 але мені завжди щось не подобається. Все. З Субариком ми прощаємося і з вами також. До наступних відео. Всім пока.